А вот это сегодня утром, около 11 часов, мне звонит женщина и представляется работником прокуратуры. Я говорю: «Что я такое внимание заслужила?» Она говорит: «Вы понимаете, сейчас идет подкуп виборцев, значит, от олигарха Атрошенко. Так вот, мы вас предупреждаем, что если вы возьмете какие-то деньги там или что-то такое, так это уголовно наказуемо». Начала статьи мне читать и все такое.
Ранковий дзвінок, як то кажуть, вибив Марію Михайлівну з колеї, зламав всі плани на день і дуже обурив. У відповідь вона зауважила, що ніяких грошей не брала, навіть допомоги від Соколова. А якісь олігархи їй і не пропонували. Між тим, такі дзвінки з погрозами за останній час отримали вже дуже багато чернігівців. Деякі з них дійсно писали заяви на матеріальну допомогу від міської влади і залишали в документах свої особисті дані, зокрема номери мобільних телефонів, на які зараз і дзвонять невідомі.
Залишали особисті дані, залишали паспортні дані, і код, і ідентифікаційний номер залишали. Ось. І потім, да, отак от подавали і казали нам, що письмо пришлють чи подзвонять.
Їй і подзвонили, але не з гарною новиною, а з погрозами.
Дуже боюся, дуже боюся, бо вже дзвінки поступали на мене і казали, що тільки від мене, тільки від Соколова гроші беріть, а більш грошей не беріть, бо це відповідальність, і статтю називали. І я кажу: добре, все розуміла, але я була дуже схвильована, думаю, чого ж це так? І я вже боюся, що паспортні дані кудись підуть, чи підкараулять мене під під'їздом.
Подібний дзвоник нібито з прокуратури надійшов і Людмилі Васильівні.
Громадська прокуратура. Значить, що вони сказали, що гроші від олігарха – це уголовна стаття. І ті, котрі, значить, це організували, так вони вже проти них уголовна справа заведена. Оце такий був дзвоник.
Коли питаємо жіночку, де вона залишала свій особистий мобільний номер телефону, каже, тільки у відділі звернень громадян міської ради.
Оці 500 гривень брала, да, брала. 500 гривень допомогу. Да.
І там телефон залишали?
Там, да, вказувала і да.
Тож, як особисті дані чернігівців потрапили до шахраїв, які їх тепер залякують, вирішили спитати саме у відділі звернень громадян міської ради. Там запевнили, вони документи лише реєструють і підписують, а потім передають тільки до міської ради на розгляд виконкому.
Ми нікуди їх не передаємо, ніхто до нас не приходить, ніхто не дивиться, не копіює. Це тільки робимо ми, передаємо виконком. Тому за ці дзвінки, да, люди приходять, жалуються, що дзвонять люди, їм погрожують, кажуть, що це піде в субсидію, що це будуть у вас забирати із пенсії. Це, звичайно, все нісенітниці. Ми їх намагаємося заспокоїти.
Чернігівці ж продовжують писати заяви, не підозрюючи, що далі їх чекає.
Не боюся.
Не боюся.
Ну, надеемся, что ничего не будет плохого. Надеемся на хорошее.
Тож дзвонить, чиновниця одразу знайшла винних.
Ну, хто це дзвонить? Я думаю, що ті люди, які з самого початку виступали проти надання матеріальної допомоги, ті цим і займаються.
Вирішила з'ясувати, хто дзвонить, і Марія Михайлівна. Зателефонувала одразу в міліцію.
Звоню 102, мне дежурный говорит, во-первых, ну, объяснила ситуацию, он говорит, во-первых, прокуратура, ни прокуратура, ни милиция, ни полиция обзвоном людей не занимается. В этом даже 100% вот я вам говорю. Поэтому, говорит, это просто вам кто-то звонил, непонятно откуда и куда.
Тож вона тепер заспокоює своїх знайомих і сусідів, щоб голосували по совісті і не вірили погрозам. А особисто меру Соколову передає таке.
Лично Соколову я хочу одно сказать. Чем больше давление, тем больше сопротивление.